У Сполучених Штатах не обійшли увагою вибори в Україні. Білий дім вже привітав українців з демократичними виборами, а новообраного президента України з перемогою і висловив готовність до співпраці.
Якщо Україна вирішить, що хоче бути членом ЄС і не хотітиме членства у НАТО, то й добре. Якщо вона вирішить не мати членства ні у ЄС, ні в НАТО, теж добре. Але що не добре для Росії, так це використовувати свої збройні сили, використовувати заколот та економічний тиск, аби змусити Україну зробити вибір, який хоче Кремль. Це вже зовсім неприйнятно.
Своїм баченням поділився і Збігнев Бжезинський, ветеран міжнародної політики та безпеки Сполучених Штатів.
If Putin thinks of Russia's longer range interests, he would have to reach the conclusion that a Russia that has good relations with the West, including with Ukraine, is a Russia that will thrive much more than if it is isolated in creating a Eurasian empire.
Якщо Путін думає про інтереси Росії у довгостроковій перспективі, то він мав би дійти висновку, що Росія, яка має добрі відносини із Заходом, і в тому числі з Україною, ця Росія процвітатиме набагато більше, ніж якщо він ізольований у створенні Євразійської імперії.
В зовнішньополітичному осередку Вашингтона є побоювання, що Україна може перетворитися на гарячу точку, таку як Сомалі, в той час як новообраний президент Петро Порошенко пообіцяв не допустити цього. Адміністрація Барака Обами зайняла позицію з гаслом "Час покаже", адже тут знають, що ключ до вирішення конфлікту знаходиться у Москві.